Так, добрий день, пан Полянський. Ремонт і обслуговування нетбуків і планшетів. Так, дивимося. Завдання есть. Хорошо. Зміст есть. Далі вступ. Так. Угу. Добре. Що у нас там? 25 сторінок. Взагалі-то треба було інтервал півтора. Аспект використання. Що це за все ті самі сніжинки? Так, ну от типова конструкція, логіка роботи. Та периферія. Електрична схема. Схема та її опис. Нетбука. Так, а що це? Підождіть. Критично розрізняти, що саме не працює, бо причина. Так це ж вже в ремонті. А чого ви його сюди? Живлення планшета. Дисплей сенсор. Програмне забезпечення. Щось планшети. Хорошо. Так, діагностика, виявлення несправності, їх причина. Так, перегрів, типові. Так, хорошо. Ремонт, заміна вузлів, ремонт планшетів, тестування. Угу. Контрольно-вимірювальні прилади. Так, дивіться, от тут сразу косячок, дивіться. Рисунок 2. А до цього один оце рисунок і все. Хоча б хоч рисуночки там який-небудь планшет чи ноутбук, зовнішній вигляд. Ну, оце один малюнок і все, да? Маловато рисунків, так то, в принципі. Хоча б там фото нетбука і планшета, хоч щоб в чому різниця. Отаке. Так, хорошо. Вообще-то тут должно бути длинне тире, дивіться, як воно. Отаке длинне должно бути. А то дефіс, то в слові вставляється. Ось, бачите, оце у вас правильно. Ось. Так, хорошо. Охорона праці. Угу. Утилізація. Висновок. Де у нас сторінки? Внизу, да? 24. Список у нас. Список взагалі-то пишеться не з дужечками.
А з точечками такі вимоги. Заходите ось сюди. Вибираємо з точечками. А воно, бачите, що творить? От уже, блін. Отак должно бути. А воно не хоче. Поэтому ми його делаем отбой. Так, потім ми його виставляємо. Так, і знову ж таки включаємо так. От, і воно так виходить. Так, сторінка 25, список використаних джерел. Да? А ну-ка дивимося. Зміст у нас 25 сторінка. Ну, серед зауважень єдине, що, ну, крім цієї схеми, да, крім цієї схеми, і отам внизу, ну, хоча б фотографію там нетбука і планшета, якось в чому різниця, от. Ну, или я не знаю, чи ще якісь. Ну, малюночків мало, то есть я в зауваження. Так, в принципі, проходить. Проходить. Давайте, то есть, якщо там невисока оцінка там, то, в принципі, пойдет. Вот. Ну, желательно, конечно, рисуночки було. Тут, тем более, дивіться, місце є, можна було б тут який-нибудь малюночок кинуть, хоча б там фото планшета, ноутбука чи нетбука. А так, бачите, зауважень особливих немає. Так що бажаю успіхів, чекаю, моніторять, да? Термопрокладки. Ну, все нормально. І чекаю презентацію обов'язково здавайте. Ну і підписуєте ж його не курсова, а дипломна. Що файлик підписуємо. Дипломна, таке-то прізвище. Все, дякую за увагу.